Доброго раночку. Дивіться, які в мене гарні карти. Карти рози, карти душі. Дивитися буду вам і піднімати гарний настрій. Так, дивимося. Це ж таких ніде нема. Мені дарували їх з Італії. Присилали підписники. Задумайте, одна карта. Дивіться, які гарні рубашки в них. Це просто неймовірна краса. От я люблю карти. От вони для мене як, ну, як живі люди. От, понімаєте, таке відчуття, що я не просто їх розкладаю, а з ними говорю. Через те у мене такі розклади, через те я багато що бачу, через те я багато що можу вам сказати. Задумали перша, друга, третя. Що вам потрібно? Що вам потрібно? Так, задумали перша карта в кого? О, яка гарна